Мене скоротили на роботі. Я хочу безбідну старість.
Угу.
Я хочу могти батькам купити будь-що, що їм буде потрібно. Тобто гроші стали не страхом, а інструментом покращити життя. Треба дозволити собі ці гроші. Треба дозволити бути багатим.
Я вирішила створити серію подкастів для того, щоб показати вам надихаючі історії наших учнів і їх трансформації. Всім привіт! Ви на каналі «Капітал Незалежності», де ми говоримо про гроші, мислення, інвестиції. Мене звати Уміда Самоєнко, я автор книги «Маленькі кроки – великі гроші» і засновниця проекту навчального по інвестиціям в Україні «FinUp». І я вирішила створити серію подкастів для того, щоб показати вам надихаючі історії наших учнів і їх трансформації. Орися, привіт!
Привіт, Уміда.
Я дуже рада тебе бачити тут. Дякую, що погодилася прийти і поділитися своєю надихаючою історією. Розкажи, будь ласка, про себе, чим ти взагалі займаєшся, в якій сфері.
Дякую, Уміда, що запросила. Насправді дуже крута ініціатива, надихаюча така, навчити нас, як це правильно в подкастах себе вести. Я айтішник, просто айтішник, проджект-менеджер. Вже вісім років працюю в сфері ай ті. Займаюся співом, ходжу в хор як хобі, і мені хотілося дізнатися більше про інвестиції. Вибір спав на тебе, тому що, ну, не було що вибрати.
Клас, дуже цікаво, насправді, ось ця історія, чому люди приходять до того, щоб інвестувати, да? Яка тут була твоя історія? Я так розумію, ти в ай ті і заробляєш хороші гроші, і є можливість, да, відкладати, інвестувати.
Угу, угу.
Як прийшла ось ця думка а, саме почати інвестувати?
Ну, в мене батьки вчили, як колись вчили, відкладати.
Угу.
Що ті гроші роблять, лежать. Ми всі маємо е, випадки, коли книжки згоріли, гроші згоріли, пропали. Я не хотіла того. Я хочу безбідну старість.
Угу.
Я хочу могти батькам купити будь-що, що їм буде потрібно, собі в тому числі. І вирішила, що гроші мають працювати, треба навчитися, як це робити, бо нас цього не вчили. Вибір пав на інвестиції, тому що, ну, весь світ інвестує, тільки в Україні тієї культури нема. Хочеться і самій навчитися, і навчити своє наступне покоління вже, щоб були грамотні діти, щоб знали, як користуватися грошима, не боялися їх.
Да. Сто відсотків. Це насправді дуже класний намір, тому що в нас ось ця історія страху взагалі кудись вкладати гроші, воно є, ми не довіряємо системам, да, брокерам. Класно, що ти свідомо пішла це змінювати.
Угу.
Коли починала і йшла на курс, яка в тебе була точка А? Яка фінансова ситуація була на той момент?
Тоді я мала відкладену подушку, я десь розуміла, що мені треба там на півроку без роботи мати забезпечення, щоб я могла собі жити так, як я жила до того. Мені було шкода тих грошей, які поза тою подушкою вже накопичуються, лежать просто так.
Угу.
Банально, це був двадцять третій рік, прилетить ракета, воно все згорить. Добре, щоб я <laughs> лишилася жива, але ну, мені було просто шкода, що гроші пропадуть. І в цій точці А в мене було дванадцять тисяч подушки своєї в доларах. І, відповідно, кожного, кожного місяця накопичувалися кошти з зарплати, які я була готова відкладати на інвестиції, бо в мене був доволі сталий дохід, доволі сталі витрати і стала кількість грошей, які я можу відкласти собі на потім. З цього почалося те, що та, я шукала просто можливість якось ті гроші зберегти і примножити в ідеалі, тому що в Україні дуже мало насправді цих можливостей.
Ось ти, коли починала навчатися або приймала рішення інвестувати, які в тебе були страхи, можливо, сумніви, можливо, якісь хвилювання, переживання? Тому що я знаю, більшості наших учнів ось цей страх кудись відправляти гроші, особливо перший раз, воно є. Як в тебе було?
Е, я змирилася з тим, що ті гроші, можливо, можуть згоріти. Тобто я підготувала себе до того, що та сума, яку я відкладу на брокерський рахунок, потенційно може пропасти.
Угу.
Після того стало дуже легко відкладати. Тобто це виходить, що я просто ті гроші ховала, грубо кажучи, кудись в шуфляду і не чекала від них жодних, ну, не було очікувань, не було там якогось на них розрахунку. Тобто я їх е, банально навіть зараз не рахую у свій капітал. Вони собі є. І тоді так само, тоді дуже допомогло, і ще мене дуже підтримала подруга, яка слідкувала за тобою <laughs> в інстаграмі довго.
Угу. Клас.
Ми з нею домовилися, що підемо на курс, вона так якби була рушієм. Е, Привіт, Оленка.
І ви пішли разом на курс, да?
Ми пішли разом на курс, та в неї була зразу сума визначена, яку вона хотіла проінвестувати.
О, клас.
Я цю суму розтягнула на декілька місяців, так само собі проінвестувала. І ще якраз в той час такий доволі болючий період був, мене скоротили на роботі. І натомість через два тижні я зразу знайшла роботу, де вже було більше грошей, більше можливості інвестувати. Тобто інвестарт в мене почався з таких крутих поштовхів, як би там не було.
Клас.
Завдяки ньому не боялася йти на роботу з більшою зарплатою, бо вже знала, куди я ті гроші діну.
Супер. Ти коли почала більше заробляти, ти більше відкладала? Чи відкладала стільки ж, а інше йшло більше?
Більше в два рази зразу. Почала зразу більше інвестувати, збільшила подушку, тобто я розумію, що з моєю посадою я не знайду швидко наступну роботу, <laughs> ну, маючи інший досвід, але помінялося зразу ставлення до грошей, те, як я їх перерозподіляю, те, як я від них отримую якісь задоволення, там, отакі от штуки більше почала на себе витрачати.
Вау.
Знову ж таки, зрозуміла, що зможу швидше досягнути тої цілі, що в мене є інвестиція за рахунок цього. Тобто гроші стали не страхом, а інструментом покращити життя.
Клас, клас. У мене теж таке було. Насправді, коли я починала інвестувати, я могла відкладати певну суму, а потім там могла більше. І зрозуміла, що я цілі своєї досягнула набагато швидше, ніж я собі планувала на початку. І це, мені здається, найбільший інсайт для всіх, хто починає, тому що у людини є така риса, що ми на рік або на будь-який короткий термін дуже себе переоцінюємо. Ну, по типу, скільки ми ставили цілей на рік і скільки ми з них не виконували, знаєш.
А якщо ставити ось ці довгострокові цілі на п'ять, на десять років, які ми ставимо на курсі, да, «Капітал Незалежності», в минулому «Інвестарт», то якраз таки ми дуже сильно недооцінюємо себе, це психологічно так відбувається, на довгій дистанції.
Угу.
Тому всі, хто ставлять цілі, я від тебе теж чую це як підтвердження, знаєш, на довгострокову перспективу вони рухаються до своєї цілі довгострокової на п'ять, десять, п'ятнадцять років набагато швидше, ніж вони собі планували.
Багато швидше, так.
І це, блін, я завжди радію, коли так. Що найбільше тобі запам'яталося на курсі, що було цінним і найкориснішим?
Е, найбільше запам'яталось те, як подавалася інформація. Настільки структуровано, настільки сухо, без води, тільки дані, тільки факти, тільки формули. У мене математичний склад розуму, мені це дуже зайшло, тому що ти заходиш, цей урок на двадцять хвилин тобі дає просто масу усвідомлень, масу інструментів, і ти сідаєш і дві години роздупляєшся після того. Це, типу, не як лекція в університеті, а то просто вчитель таке враження, що взяв і тобі так от мозок відкрив, і туди поклав це все, закрив, і ти вже перетравлюєш. Було дуже цінним мати кураторів, тому що дівчата підтримували просто у всіх, там, десь ти боявся, десь не знав, ну, вони на все відповідали, все дуже гарно, стримано, ну, на будь-які питання завжди мали відповіді.
Мгм.
І те, що доступ до інформації зберігався дуже довго, я могла собі повторити все, я могла подивитися відео, там, перевірити, чи я правильно роблю і так далі. Тобто тебе за ручку проводять з самого початку до самого кінця і ще після того і допомагають, це дуже цінно.
Мгм. Яка зараз в тебе точка Б? Що ти маєш на сьогодні ось в фінансовому плані?
Зараз в мене відкладена подушка моя, така, як я собі поставила ціль.
Тобто вона більше, ніж було раніше?
Більше, ніж, ну, там вісімнадцять тисяч, але все рівно вона зросла відповідно до зарплати.
Мгм. Мгм.
Е, на брокерському рахунку двадцять п'ять тисяч доларів.
Вау.
Е, планую збільшувати, але ще трошки застопорилася зараз. То такі мінутні штучки, я придумаю, як це <laughs> зробити далі. Справа в тому, що на брокерському я ставлю ціль тільки на пенсію відкладати. В мене там немає цілі фінансової такої коротшої.
Мгм.
Я їх поклала туди і вони собі лежать. Я буду відновлювати поступово туди, додавати гроші. Е, гараж.
Гараж. Ти купила собі гараж.
Собі купила собі гараж, так?
Ти її здаєш в оренду чи це для себе?
Для себе, бо в нас на районі нема де машину поставити.
Клас!
Відповідно, буде і машина.
Цікаво.
Тому що якщо є гараж, я вже, в мене відпала головна відмазка, що не було куди діти машину.
Мені здається, ідеальний приклад, як собі замотивувати купити машину. Купити собі гараж, машина потім точно з'явиться.
Так.
Дуже цікаво.
І знову ж таки, гараж – то інвестиція, це не про оренду, це його буде, він ліквідний, його буде легко продати швидко, і він точно буде дорожчий, бо це гараж біля великого Ж К, де ще не заселилися люди.
Да. Клас.
Тобто, знову ж таки, на курсі цінно, що мене навчили не боятися цих грошей, не тримати їх при собі, бо ти можеш дозаробити, не дай їм згоріти.
Угу. Угу. Так.
Цей гараж копився, ну, отак, як чіпси.
Клас, клас.
Дуже це завдяки курсу так само.
Супер. Ну, насправді так і є, тому що мені хочеться, знаєш, всім донести, що гроші – це має бути як повітря. Ну, ми ж не боїмося, що повітря закінчиться, правда? То гроші так само, їх настільки багато, просто треба зібрати себе вкупу, сісти і придумати, як їх заробити, або там примножити, да, збільшити, і в цьому є сенс.
Так, так. Так.
Блін, дуже класні результати. Тобто до курсу ти заходила з подушкою дванадцять тисяч, зараз в тебе подушка більше, в тебе капітал на брокерському рахунку плюс гараж. Ти реально стаєш багатшою з року в рік, незважаючи на те, що навіть в ай ті-сфері зараз а, такі складні часи, да?
Так, всюди важко, так.
Але ти стаєш більш заможною і заможною з кожним роком, ну, тому що, да, ось є інструменти, людина вміє його ефективно використовувати. Мені здається, дуже класна історія. Дякую тобі, що поділилась.
Дякую, Мід.
Ти була на розширенні, пішла на перший потік.
Так.
Поділися цим досвідом, чому ти пішла на розширення? Розширення відбулося після курсу по акціям, да?
Так, так.
І що саме стало такою для тебе мотивацією йти на цей курс, і що ти там отримала в результаті?
Е, ну, почну так здалека трохи. Я була в психології, в мене був психолог ще до, до війни повномасштабної. Потім я зацікавилась коучингом, теж слухала багато, цікавилася. Тобто базу я здобула ще до інвестстарту. В інвестстарті я була в двадцять третьому році, проінвестувала свої там N тисяч, і мені стало страшно.
Угу.
Е, і тут Уміда випускає розширення. Я така, say no more, take my money. <laughs>
<laughs> Клас.
Е, ну, настільки після е, капіталу незалежності довіра до тої інформації, яка буде, що я навіть не задумувалась, ну, не задумуючись, купила собі доступ до розширення. Я розуміла, що це перший курс, що він буде максимально цінний, бо Уміда буде викладатися повністю все, що зможе, вкладе туди, і вже потім, можливо, буде коригувати, забирати якусь інформацію чи додавати. Після розширення далось дуже зрозумілим мені, що потрібне оточення.
Угу.
Потрібне оточення особливо жінок, які будуть підтримувати, які будуть думати так само, як я, які будуть не боятися йти в нове, боротися зі страхами, боротися зі своїми переконаннями. Тобто розширення дало таку базу, від якої я відштовхнулася, вже пішовши собі глибше в коучинг, там, де мені цікавіше. Але без розширення я би цього не зробила. Я би навіть не додумалась, що мені це може потрібне для того, щоб збільшити капітал. Ну, тобто зв'язку не було в голові. Розширення дало зв'язок оцей між різними кусками життя, Що, за що потягнути, щоб щось зробилося.
Угу.
Отак.
Якщо би порекомендувати людям, які тільки в цьому починають розбиратися і, можливо, знають слово акція і все, що би ти їм порекомендувала, з чого почати?
Е, як мінімум, подивитися хоча б кілька якихось відео, чи тебе це буде цікавити, чи будеш ти тим користуватися в майбутньому, чи не буде тобі лячно. Якщо тобі лячно, можливо, йди до психолога. Тобто, знову ж таки, тандем капіталу незалежності і розширення, то ріст просто ікс п'ять, ікс десять, тому що всі блоки в голові. Треба дозволити собі ці гроші. Треба дозволити бути багатим. Над цим треба працювати. В нас в просторі люди дуже зашорені, лімітовані, бояться. Акції не важко. Це, ну, особливо <laughs> після курсу. Ти просто, ну, як, як сімочки щолкаєш це все, заходиш, тобі не страшно. Тут більше е, питання в тому, щоб позбутися блоків всередині і дозволити собі бути багатим.
Дуже дякую тобі за твій досвід, за неймовірні надихаючі результати. Мені здається, виходить, що ти в двадцять третьому році пішла на курс по акціям, да, і пройшло ось два роки.
Угу.
І це такий для мене суттєвий скачок, і ти продовжуєш розвиватися, будеш продовжувати інвестувати. Я тобі бажаю успіху в цьому і сподіваюсь, до нових зустрічей.
Та, сто процентів. Дякую, Міда, за твої курси.
Так, дуже дякую.
Е, не бійтеся інвестувати.